Пане Григорію, хотів би вас розпитати про план перетворення нашого Енергоатому в акціонерне товариство.
Споживання.
Плюси, мінуси, загрози.
Я думаю, що це, ну, рішення прийнято е, законом України, і всі повинні його виконувати. Є, я бачив, що і е, є вже обговорення в комітеті щодо внесення змін до цього законопроекту. На мій погляд, це все ж таки таке перед, передчасна, передчасна дія, тому що все ж таки як корпоратизувати НАЕК «Енергоатом» без найбільшого активу, як Запорізька атомна електростанція. І дуже багато питань в цьому законі, і я думаю, що цей закон, ну, він прийнятий, да, є факт його прийняття, він є, але, на мій погляд, його треба доопрацьовувати і все ж таки, на мій погляд, під час війни корпоратизувати державні підприємства – це не найкраще.
Ну, ви згадали про так звані певні сумнівні моменти. Що, на вашу думку, слід би було би, наприклад, підсилити в цьому законопроекті і які встановити, можливо, запобіжники?
Ну, по-перше, це все ж таки там дуже багато питань щодо ліцензування. Все ж таки змінюється юридична, ну, змінюється юридичний статус, і це, ну, багато питань щодо ліцензування, щодо зміни ліцензування або зміни ліцензії, або як вони діють. По-друге, все ж таки корпоратизація за собою несе це приватизація непромислових активів. Під час війни приватизувати непромислові активи НАЕК «Енергоатому» – це також велике питання. Тому все ж таки і е, сам НАЕК «Енергоатом», і виробництво електроенергії з ядерних установок – це все ж таки питання такої національної безпеки. Тому я ж кажу, що питання, питання є і їх треба доопрацьовувати. Питання щодо колективу теж залишається таким, що робити з колективом, як будуть захищені його права під час корпоратизації. Тому, я ж кажу, питань багато, але це корпоратизувати НАЕК «Енергоатом» і всі, у нас всі енергетичні підприємства, окрім НАЕК «Енергоатому», вони корпоратизовані. Але робити цей крок під час війни, ну це, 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 це велике питання. От в мирний час розібратися з цим питанням було дуже складно, а під час війни, ну, таке.